Відчуваєте розставання з прекрасною порою дитинством. І тільки з часом по-справжньому зрозумієте, настільки важливою і значимою була кожна хвилина, яку ви присвятили шкільному навчанню. Лиш одне – за юність кращої пори немає.
Пройшли шкільні роки, і вечір вже минає. Вам сонце на зорі зустрічать, а в нас тривога на душі. Ви вже дорослі, що там буде далі? Хай вам щастить.
Що ж, не ховайте смутку на лиці, хоч ви й дорослі, та для нас ще діти. Тож хочеться у цю святкову мить знайти слова, щоб серце вам зігріти.
Ідіть в життя, радійте і любіть, учіться далі, і творіть, і дерзайте.
Добро робити на землі спішіть, і щастя вас обов'язково знайде.
Брахно Ірина Васильівна, історія. Я прошу піднятися на сцену. Олена Дем'янівна, Любов Миколаївна, Віра Олексіївна. Ну чого ж тут, як я вас визиваю на сцену? А ну сміливіше. Математика, Носенко Юрій Олексійович, Бузенко Світлана Анатоліївна. Юрій Олексійович, зараз ви як математик. Боченкова Валентина Васильівна, біологія, хімія, Смаглюкова Олена Іванівна, будь ласка, запрошую. Фізика, астрономія, Коломієць Ольга Андріївна, будь ласка. Ольга Андріївна. Капленко Ольга Миколаївна. Географія, Ткаченко Віктор Васильович. Інформатика, Пузєєва Ірина Яківна. Креслення, Назарова Марина Вікторівна. Основи здоров'я, Сусла Олена Васильівна. Фізкультура, Тараненко Володимир Миколайович. Ізвозчик Руслан Олександрович. Музика, Левицька Світлана Васильівна, будь ласка. Хореографія, Руденко Людмила Вікторівна. ДПЮ Удод Микола Іванович. Медицина, Стельмах Валентина Андріївна. Нашим учителям-предметникам. Валентина Андріївна, прошу вас на сцену.
Привіт вклонитись дорогим ріднесеньким батькам.
У нас попереду ще іспитів багато, ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ви зажурились, мамо і тато? Це наша зрілість вже прийшла до нас.
І ти за нас, матусю, не журися, на славу й честь благослови синів. Будь певний, батьку, весело сміх.
Доки батько живий, доки мати жива, поспішайте сказати найніжніші слова. Рідна мамо, живи, рідний тато, живи, найдорожчі у світі – це ви, тільки ви.